Ну а поки подивимося, як забивалися голи у цьому матчі. Тут помилка Євгена Сарнавського. Попри те, що два захисники були перед ним, все одно він пішов на перехоплення, залишив порожніми ворота. І Зозуля цим скористався. Так рахунок став 1-0 на 19-й хвилині матчу. У другому таймі теж на самому початку той самий Сарнавський знову неправильно оцінив ситуацію, збив Зозулю і заробив пенальті у свої ворота, яке чітко використав Матеус. Хоча це пенальті було трошки схоже на знущання. Удар по центру, удар дуже легкий, але Сарнавський зарано завалився на бік. Ну і третій м'яч. Третій м'яч дуже красивий. Федецький пробиває в дев'ятку, знімає павутиння з цієї дев'ятки. 3-0 на користь Дніпра. Зозуля, Матеус і Федецький. І думаю, що Зозуля гравець цього матчу, незважаючи на те, що його замінили на 60-й хвилині зустрічі.